Привіт, друзі, шанувальники тихого полювання та справжні поціновувачі рибалки. З вами, як завжди, ваш вірний товариш і рибальський гуру, який готовий ділитися найсвіжішою інформацією з водойм. Цього разу ми зануримося у світ прогнозів кльову на тиждень з 15 по 21 вересня 2025 року. Ця осіння седмиця обіцяє бути особливо цікавою, адже погода готує нам справжні сюрпризи, які безпосередньо вплинуть на поведінку риби. Тож пристебніть ремені, буде багато корисної інформації та практичних порад, як повернутися додому з відмінним уловом. Давайте детальніше розберемося, що нас чекає на цій рибальській ниві. Вересень – це завжди перехідний період, коли природа готується до зими, і риба, відчуваючи ці зміни, починає активно харчуватися. Погода на цьому тижні буде доволі мінливою. Початок тижня, 15 та 16 вересня, обіцяє бути відносно теплим і сонячним, з температурою повітря до 23-24 градусів Цельсія. Це створить комфортні умови, особливо для хижаків, які активно полюють перед зміною погоди. Проте вже 17 вересня очікується різке похолодання з невеликими дощами, а температура впаде до 10-18 градусів Цельсія. Атмосферний тиск, ймовірно, буде знижуватися та ставати нестійким, що часто негативно впливає на кльов мирної риби, змушуючи її шукати глибші та стабільніші умови. Вітер буде переважно помірним, але під час дощів може посилюватися, особливо 17, 20 та 21 вересня. Це варто врахувати при виборі місця лову, адже сильний вітер створює хвилі, які можуть як активізувати хижака на мілководді, так і загнати мирну рибу на глибину. Наприкінці тижня з 19 по 21 вересня нас чекає чергова порція похолодання та можливих опадів, що також позначиться на тиску і стабільності риб'ячих настроїв. Щодо температури води, друзі, у водосховищах та великих річках нашого регіону вона буде поступово знижуватися. На початку тижня можна очікувати близько 20-22 градусів Цельсія, що все ще доволі комфортно для активного життя водних мешканців. Однак до кінця тижня під впливом нічних похолодань та денних дощів вода може опуститися до 19-20 градусів Цельсія. Це змушує рибу, особливо мирну, поступово переміщатися з мілководних зарослих ділянок на глибину до бровок та ям, де температура стабільніша і є більше кисню.
Хижаки, навпаки, можуть активно полювати на мілководді вранці та ввечері, а потім відходити на глибину. А що нам скаже небесне світило? Місячний календар показує, що весь наш тиждень з 15 по 21 вересня припадає на фазу спадаючого місяця, яка завершується молодиком у неділю 21 вересня. За рибальськими повір'ями, спадаючий місяць, особливо ближче до молодика, вважається не найсприятливішим часом для активного кльову. Багато хто думає, що риба в цей час стає менш активною, обережною і неохоче реагує на приманки. Однак, за моїм досвідом, це не привід опускати руки. Хоча загальна активність може бути нижчою, саме в ці періоди можна зловити справжні трофеї, адже велика риба часто менш прив'язана до місячних циклів і більше реагує на локальні зміни погоди та наявність корму. Деякі джерела навіть вказують на високу активність хижаків у молодик. Загалом, у вересні риба активно готується до зими. Це час осіннього жору, коли хижаки, такі як щука, окунь, судак, починають інтенсивно харчуватися, накопичуючи жир. Мирні види, такі як лящ, короп, карась, плотва, також активно шукають їжу, хоч і зміщуються на глибину. На початку місяця ще можна успішно ловити сома, ляща та в'язя, але їхня активність вже знижується. Риба стає обережнішою. Тому потрібно бути максимально уважним до вибору снастей, приманок та місць лову. Хаки. А тепер до найцікавішого – прогноз по видах риби та тактикам. Щука – королева осіннього жору. Цього тижня щука буде особливо активною, адже осінній жор у розпалі. Де шукати? Шукайте її на межах заростей, біля повалених дерев, у коряжниках та на брівках, що прилягають до глибоких ям. З похолоданням та дощами вона може виходити на мілководдя вранці та ввечері, а вдень відходити на глибину до 3-4 метрів. На що ловити? Ваш вірний супутник – спінінг середнього або важкого класу. Використовуйте великі воблери довжиною від 8 до 12 сантиметрів, колебні та обертові блешні яскравих кольорів, а також силіконові приманки, віброхвости та твістери. Не забувайте про живець. Це класика, яка завжди працює, особливо для трофейної щуки. За моїм досвідом, у вітряну погоду, коли на воді є хвиля, щука стає ще агресивнішою. Окунь – смугастий хижак.
Окунь також буде активним цього тижня, полюючи зграями на малька. Де шукати? Його можна знайти біля прибережної рослинності, під навислими деревами на мілководних перекатах, а також на брівках та перепадах глибин. У похмурі дні шукайте його по всій акваторії, а в сонячні – біля укриттів. На що ловити? Для окуня чудово підійде ультралайтовий спінінг або легкий спінінг з невеликими обертовими блешнями, мікроджигом, силіконові приманки розміром до 5-6 см, імітація малька, а також невеликі воблери-кринки або міноу. Якщо ви любите ловити на натуральні наживки, то невеликий черв'як або мотиль на поплавкову вудку або донку теж дасть результат, особливо на початку тижня. Пам'ятайте, окунь – зграйна риба. Знайшли одного – шукайте цілу зграю. Судак – вечірній та нічний мисливець. Судак продовжує активно клювати у вересні, особливо в сутінкові та нічні години. Де шукати? Його місця – глибокі ями, руслові бровки, кам'янисті гряди та місця з твердим дном. Зверніть увагу на місця з гарним течією та наявністю малька. На що ловити? Найкраще працює джиг. Використовуйте силіконові приманки, такі як віброхвости та твістери, довжиною від 7 до 10 см, з важкими джиг-голівками, щоб дістати дно. Також ефективні воблери, що заглиблюються, і, звичайно, живець. При виборі кольору силікону орієнтуйтеся на природні відтінки – зелений, коричневий, фіолетовий, але й яскраві кислотні кольори можуть спрацювати в каламутній воді після дощу. Лящ та інші мирні риби – обережні, але впіймані. Мирна риба, така як лящ, плотва, карась, продовжує харчуватися, але стає обережнішою і відходить на глибину. Де шукати? Їхні місця – глибокі ями, бровки, поглиблення, де стабільніша температура води та є укриття. На мілководдя вони можуть виходити лише в теплі сонячні дні, переважно всередині дня. На що ловити? Фідер або донні вудки будуть найефективнішими. Як наживки використовуйте хробака опариша, мотиля, кукурудзу. Прикормка повинна бути білковою та мати сильний аромат, щоб привабити рибу з глибини. Спробуйте додати до прикормки подрібненого хробака або мотиля. Для ляща добре працює мамалига. Пам'ятайте про далекі закиди, це значно підвищує шанси на успіх. А тепер детальний прогноз по днях, щоб ви могли спланувати свою рибалку і нічого не пропустити. 15 вересня, понеділок.
Оцінка кльову – хороший. Очікуємо мінливу хмарність, відносно теплу погоду до 23 градусів, тиск стабільний. Спадаючий місяць буде ще досить повним, тому є шанс на активний кльов як хижака, так і мирної риби, особливо вранці та ввечері. Риба активно годується перед змінами погоди. 16 вересня, вівторок. Оцінка кльову – хороший. Сонячний день до 24 градусів, високий стабільний тиск. Сприятливі умови для рибалки. Продовжуємо пошук хижака на брівках, мирної риби у ямах. 17 вересня, середа. Оцінка кльову – капризний. Цей день принесе нам похолодання до 10-18 градусів та невеликі дощі. Тиск буде падати. Така зміна погоди зробить рибу більш пасивною та обережною. Краще зосередитися на хижакові в місцях укриттів або на глибинах. Мирна риба може повністю ігнорувати приманки. 18 вересня, четвер. Оцінка кльову – середній, прохолодно до 18 градусів, можливий невеликий дощ. Тиск починає зростати після падіння. Риба може відреагувати на стабілізацію погоди, але кльов буде вимагати терпіння. Варто спробувати наживки тваринного походження і шукати рибу в глибших місцях. 19 вересня, п'ятниця. Оцінка кльову – слабкий. Температура повітря до 19 градусів, переважно хмарно. Тиск високий, але спадаючий місяць все менший. Загалом, день обіцяє бути менш продуктивним. Зосередьтеся на перспективних точках, зміні приманок та тактики. 20 вересня, субота. Оцінка кльову практично буде відсутній. Прохолодно до 18 градусів з можливими нічними зливами. Тиск знову почне знижуватися, а місяць майже повністю спаде. Цей день, на жаль, обіцяє бути дуже складним для рибалки. Якщо ви все ж вийдете на воду, то шукайте хижака в укриттях і використовуйте активні приманки. 21 вересня, неділя. Оцінка кльову практично буде відсутній, капризний для хижака. Це день молодика. Погода знову з дощами та відносно низьким тиском. Традиційно молодик вважається одним з найгірших днів для кльову. Однак, незважаючи на це, деякі хижаки, такі як щука та судак, можуть проявити короткочасну, але високу активність. Спробуйте ловити вранці або пізно ввечері, використовуючи живця або великі силіконові приманки. Ось такий він рибальський прогноз на цю вересневу седмицю, друзі. Сподіваюся, мої поради допоможуть вам розгадати таємниці водойм і повернутися додому з відмінним уловом.
Пам'ятайте, головне – це не результат, а сам процес і задоволення від улюбленого хобі. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і поділитися ним зі своїми друзями-рибалками. І, звісно ж, напишіть у коментарях, на що ви ловили на минулому тижні, які ваші плани на ці вихідні і які у вас спостереження щодо вересневого кльову. До зустрічі на водоймах.